Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас продовження відео по знакам Зодіаку. Сьогодні у нас стрільці на листопад місяць. Але перед тим як почнемо, будь ласка, хто дивився мої попередні прогнози, напишіть, будь ласка, як вони у вас збулись. Мені цікаво, відповідно, я веду статистику. Дякую. Ну а тепер можна починати. Поїхали! Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Стрілець у листопаді цього року? Хай скажуть руни правду. Евас перевернутий. Так, довертаю Беркану. Єра. Кану довертаю пряма. Гебо. Пуста руна. Ну і що, поясніть, будь ласка. Турісас. Ага, добре. Дякую за відповідь. І фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Стрілець у листопаді цього року. Наутіс перевернутий. Райдо перевернута. Ейвас. Угу. А ну добре. Ще одненьку докладу. Дагас. Ну гаразд, і куди? До Соулу. А, не дарма потягнувся, значить, докласти. Добре, що ми маємо? Що ми маємо? Отож, Евас перевернутий, Беркана, Єра, далі, Кано, Гебо, Пуста руна, Турісас і фінал. Наутіс перевернутий, Райдо перевернута, Ейвас, Дагас і Соуло. Місяць у вас буде веселенький, відразу вам скажу. Хагалаза тут нема, але тут і без нього вистачає. Ну давайте, про все по порядку. Тож, Евас перевернутий. Да, якісь у вас обмежені можливості відразу. Якщо якась це поїздка, то поїздка може або перенестись, або зірватись. Да, є таке, відразу. Е, мало того, Евас перевернутий. Тобто це такий, знаєте, місяць у вас буде йти, ну так, тягнутиметься так, повільненько. Ну, знов таки, мова про що? Про сприйняття часу, да, відповідно. Теорія відносності, оце оце. Як там? Порівняйте хвилину, яка там де йде, там, не знаю, в ліжку з улюбленою людиною, да? З коханою людиною, і там хвилину, не знаю, коли вам там, наприклад, боляче або що. Це дві різні хвилини, правда? Ну, от про те й мова. Е, ну, якщо взяти інший аспект, це у нас що? Тобто це, але все рівно, це про рух вперед. Правда, руна перевернута, тобто рух у вас буде такий, швидкістю черепахи, хочеться сказати. Далі, Беркана. Ну, по здоров'ю все гаразд, це один аспект, настрій теж, в принципі, буде хороший, так, самопочуття теж.
Ну і Беркана — це про розвиток певний, але під Евазом перевернутим. Тобто, ну такий, знаєте, поступовий, повільний, будемо казати. Да, це такий ріст і розвиток, але, знаєте, як ото дуб росте, повільно росте, да, так оце і у вас. Росте, да, росте і розвивається, але повільно. На фінал цього рядка ще і Єра. Теж руна якби не швидка ні разу. Але якщо взяти, ну ось Беркана, Єра. Тобто у вас певний урожай, завершення певного циклу. Ваш, ваша якась робота вам приносить ось, ну, дохід, так і проситься сказати, ну хай буде. О, мало того, якщо це по, ну скажіть, я скажу, якщо це ось тут ріст повільний розвиток, так, то відповідно також завершення циклу певного, тобто процес має почати прискорюватись, ну протягом цього місяця принаймні, да? Ну або вже в наступному місяці, відповідно, тому що Єра все рівно, ну, не, не з швидких руна, навіть в такому аспекті. Тобто це не, не миттєве завершення чогось, а таке, як це воно, відтягнуте в часі, назвемо так. Ну, але все рівно, плоди якоїсь вашої праці вам ось, да, нарешті будуть, якщо так. Далі, Кано. Ось цікаво. Ось у вас урожай, ось вам удача, так? Несподівані, до речі, новини, хороші новини в даному випадку. Ну, якби реалізація ваших планів, да? Розкриття і реалізація ваших планів. Але знов-таки, під Евазом перевернутим. Є певні обмежені можливості, що називається, не всі двері вам відкриті, не всі дороги доступні, так? Ось. А із того, що доступне, ну, в принципі, ви його зможете використати по максимуму, скажімо так. І удача ось вам посміхається, фортуна, так би мовити. Тобто плани ваші робляться, хоч і не так швидко, як би вам те хотілося. Ну, що ж, краще так, ніж стояти на місці. Далі, що ми маємо? Кано Гебо. М, цікаво. Ну, руна партнерства, да, в будь-яких його проявах. Це один аспект, ну це саме Гебо, так? Е, якщо, ну, це, да, це і дар вищих сил, відповідно, в високому значенні цієї руни. Ну, це що, як якась подія цікава, розмова, інформація, відповідно. Ну, одним словом, дар від вищих сил, в широкому розумінні слова. Ну, а більш приземленому це що? Просто якийсь приємний, несподіваний подарунок. Хтось там кавою пригостив, чи смаколиком якимось, чи може щось трошки більш масштабне, да? Ну, але таке. Несподіваний, приємний. Далі, ну якщо взяти це, то це Кано Гебо, це якраз більше про любовні стосунки. Оце оця от сама іскра в стосунках, пристрасть, любов, кохання, оце от воно все. Це все сюди. Ну, відповідно, у вас як партнерство, зокрема, буде розвиватись, в широкому розумінні слова, так і любовні стосунки ось дадуть, якби, знаєте, новий виток, так би мовити. Ну, з чим вас вітаю, що ж тут скажеш. Е, далі, е, щось розклади сьогодні у нас трохи Всі на сексуальну тематику трохи виходять. Ну, гаразд, що ми маємо далі? Беркана Гебо. Також, якщо так, ріст партнерства, ріст стосунків, якщо хочете, знов таки, в даному випадку не лише любовних, а партнерства як такого. Можливо, десь там з друзями, з родичами, рідними, близькими, там на роботі, укріплення якихось то робочих стосунків і так далі. Це все сюди. По-моєму, добре. Ну, якщо взяти, що дар від вищих сил, то він також вам піде на ваш розвиток, якби. М. Ось, до речі, і самі вищі сили випали. Точно, дар від вищих сил. Точно, чекайте. Місяць, відповідно, буде у вас подіями цікавими, насиченими для вас важливими. Далі, що ми маємо? Ну, ось Єра, да. Ось Єра, певний і урожай, і завершення циклу. Знов таки під проводом вищих сил. Люблять вони вас і будуть уважно на вас дивитись цей місяць. Ну, відповідно, будьте достойні того, якби. Тут ось вам і дари дають, і не тільки, ну, відповідно, приймайте з вдячністю і будьте достойні того. Щоб, відповідно, таке повторювалося і надалі. О, далі, Турісас. Ну, але, ну, ось це про певні, да, активні дії, якісь щось у вас буде, рух вперед, але, попри обмежені можливості, будете, відповідно, наявні можливості використовувати як слід. Да, ось у вас якісь активні дії, але це й про агресію навіть, певно, я б сказав. То, знаєте, така активність, ем, скажіть, і я скажу. Ну, цю руну, зокрема, берсерки використовували, знаєте, тому якби активність така. М-м- ну, це і загроза, до речі, сварок і конфліктів всяких. Знов таки, емоції тримайте під контролем, відповідно, от вам яка порада. Е, ну і сили прикладайте так, розумно, щоб не переван-, не перевантажитись, так, але в той же час і встигнути все, хочеться сказати, так? Ну, двері вам будуть ось відкриватись, і можливості також. Да й дії ваші активні, в принципі, вам результат то принесуть, що попередні руни говорять. Да, ну, відповідно. По вищим силам, до речі, також. Тут і вищі сили якісь можливості можуть відкрити. Ну, тут більше йде про духовний ріст і розвиток, да? Тут не стільки про мирське, як то кажуть. Е, ну, відповідно, хто практикує, хто займається, ну, от, вам також буде дано цікаве. Добре, далі у нас що? Фінал. Наутіс перевернутий, Райдо перевернута, Ейвас, Дагаз і Соуло. Ну, от неспроста в мене потягнулася рука дотягнути руну. Цікаво випало, інакше б всю б картинку не побачив. <clears throat> Добре.
Що ми маємо? Наутіс перевернутий. Да, обмежені можливості. Притом, знаєте, це такі обмеження, ну, по Наутізу перевернутому доволі жорсткі в якійсь мірі. В тому числі це загроза якогось тиску і навіть маніпуляцій, відповідно. Ось. Мало того, райдо перевернута. Щось то якесь у вас попри обмеження, ті можливості, що є, а вони у вас є, то тут от роздоріжжя у вас. Ну, відповідно, ось у вас відкриті двері, да, хоч і рух не такий, не, не настільки швидкий, як би вам хотілося. Але у вас все рівно роздоріжжя, тобто куди йти, що вибрати, як куди рухатись, от, про те мова. Ну, яка порада? Зупинитись якби на цьому роздоріжжі і розібратися, куди ж ви, власне, хочете, а? Ну, ось вищі сили вас мають направити, зокрема, якщо так. До речі, з цим і може бути пов'язаний оцей от самий дар вищих сил, з тим, що саме вам підкажуть, який же ж із варіантів вибрати. Вищі сили таке люблять. Е, далі, е, що ми маємо далі? Ну, Райдо, да, сказав. Також, до речі, якщо подорож, то також руна перевернута. Подорож може відмінитись, чи то е, відкластись на якийсь термін. В силу чого? Да в силу ось якихось певних обмежень, певно, ну, хочеться сказати, тиску. Ну, знаєте, це тиск обставин мається на увазі, якщо так, так? Далі, Ейвас. Ну, ось у вас. Мало того, що роздоріжжя, так ще й перешкоди є. Да? Ну, але це такі перешкоди, які ви долаєте, які вам дають ріст і розвиток, да? Відповідно, еволюцію, якщо хочете. Ну і що підтверджує наступна руна? Дагас. Да, відповідно, перешкоди, де? Під руною вищих сил випали. Ага, отож бо. Вищі сили не посилають людини, людині тих випробувань, які вона не зможе подолати, відповідно. Ось ви ці випробування, ці труднощі долаєте, ось воно вам відбувається трансформація ситуації, перехід із ночі в день, якщо так, да? Завершення якогось одного етапу, початок нового. Ну, до речі, Єра також про завершення етапу. Ну і ось по фіналу Соло. Перемога, ось воно. Радісні емоції, радісні новини, е, позитивні, якби, позитивні зміни в житті, здійснення мрій, до речі, також сюди. Е, ну і взагалі, якби, якщо взяти більш приземлений варіант, то просто такі, знаєте, яскраві, позитивні моменти в житті, які вам надовго запам'ятаються. Буде потім що згадати, да, там, через двадцять років. Це про те мова. Ну, загалом непогано, да, є нюанси, як зазвичай буває, але дуже і дуже позитивно, як по мені. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!